Цікаве у нас цікаве передбачення буде. Запалюємо свічечку. Запалюємо свічечку нашого, нашої сили, нашого підсилення <clears throat> енергетично, фізично. Да? Зізнавайтесь, хто з вас робить зарядочку зранку, хоча б так, да? Енергетично підсилитись, ну навіть просто, якщо ви руками, ногами помахали, це вже кров запускає лімфатичну систему, надає бадьорості, це дуже-дуже те, що лікар прописав, і навіть те, що й не прописував. Да? Лікарі зазвичай зразу ж там таблеточки, порошочки, а втім багатьом хворобам можна завадити такими простими вправами, і профілактика це, і е, лікування. Так, сьогодні вирішила а, використовувати, робити передбачення, да, за допомогою мінералів. Ви вже чуєте, що буде доволі гучно, коли я їх трішки потасую, тож можете збавити свій гучність свою на телефоні. Я їх зараз тасуватиму і потім а, розкинемо для передбачення нашого на каменях-мінералах. Тож, готові? Так. Так. Достатньо, ну будемо докладати. У мене тут чарівні гноми, це я так, до речі, вирішила, що я їх збиратиму принаймні хоча б до е, семи, да, як у Білосніжці. У мене вже чотири, залишилось ще три гноми. Думаю, що якісь цікавенькі, як побачу, то, то придбаю, так. Так, що я бачу у когось напередодні ось уже камінець романтичного ніжного кохання. Да? Не хочеться їх навіть зрушувати з місця, хочеться, щоб так, як вони а, лягли, ось, да? Так і щоб і були, щоб правильніше трактувати. Тож, найближче камінь, рожевий кварц, означає ніжне, приємне, таке романтичне кохання, можливо, саме зародження його. А далі, трішки далі, поменше, але більш насичений такий колір, да? Ось поближче піднесу, можливо, щоб більш краще побачити. Колір більш, більш насичений, вже такі, знаєте, романтичністю, більш такі пристрасні, я би сказала.
переростає. Да? Ну, чомусь тут кохання ось на первому плані, тож найближче. Да? Далі йде камінь кришталеве, да? Таке кришталеве, гірський кришталь, яєчко. Цікаво, да? Зародження чогось чистого, нового. Подивіться, який він гарний. У мене є і куля кришталева, я люблю на ній саме передбачати, але тут а у нас яєчко. І воно не таке прозоре, багато в ньому таких, ну, не включень, а саме таких структура сама. А, про що це говорить? У вашому житті буде щось структуризуватись, можливо, навіть завдяки цьому коханню, яке прийде у ваше життя. А ви мені можете написати, ага, якщо вже стосунки такі сталі, а, ну, якась хвиля, да, вже в мене було у відео нещодавно, що якась нова хвиля, можливо, але більше, більший відсоток дивляться ті, у кого саме якісь нові почуття. А життя структуруватиметься більше, більш відкритими ви можете ставати, якась чистота йде, немов би хтось починає життя з чистого листа. Але, звісно ж, не без ложки дьогтю в водіжці, меду, а якісь моменти, це ж аметист, да, і він чомусь такий, знаєте, попсований трішки, такий, ну, такий камінець був, але ж у нас він тут означає, що якісь моменти по фінансах. Да? Так і говорять, що не везе в коханні, повезе в грошах. А тут у нас повезе в коханні, але не дуже повезе в грошах. Але ви ці моменти, звісно ж, завдяки тому, що ви кохаєте, вас кохають, подолаєте, бо ви, ну, вам це, знаєте, як, ну, не те, що байдуже, звісно ж, гроші – це велика така важлива стаття, да, у нашому житті, що ж без грошей ми можемо. І затьмарити <laughs> може, затьмариться а, і кохання, да, і сімейне, якщо вже сімейне життя. Але тут такі моменти якісь, я би навіть сказала, щось буде приховане, щось, якісь таємниці, бо тут як е, камінь, ну він це не, не місячний камінь, але він такий мутний, знаєте, каламутний, якісь каламутки, якісь непонятки в грошах можуть бути. Але не лякайтеся, розвидніється, да? І про це говорять, <clears throat> буде одна якась велика така непонятка.
Що та як буде з грошима надалі. Потім іще момент такий, да? А потім вже розвидніється настільки все кристально чисто, да, буде. Якось цей прозорий, геть прозорий камінець. Можливо, тут у всіх же по-різному відіграється. Тут це не індивідуальний, да, у нас прогноз, діагностика. Можливо, комусь треба вивести свої активи, да, зробити більш прозорими. Да? Це вам принесе більш, немов би камінь з душі, да, як то говорять. <clears throat> Ось цей камінь, виходить, із душі. І далі вже йде такий радісний, да? А, але що? Знову тільки радість, і тут ось навіть неподалік і жовтенький, і біленький, тобто щось, е, знову ж таки, щось ви дізнаєтесь, тут взагалі камінь радісних новин. Тобто якась новина, і ви будете радіти, гарний настрій, ура, да, якісь переможні моменти. І тут я б навіть сказала переможні. <clears throat> Гарне здоров'я, самопочуття, щастя, можливо, в когось нирки щось було. А, ну, взагалі, камінь здоров'я, да, щось з диханням пов'язане. От, очистка. Але є також і е, темний камінець. От він ліг, що от тільки радість, тобто, немов би хочеться навіть таку пораду, занадто там не стрибайте, да? Хоча я сама люблю, якщо радіти, то радіти, якщо печалитись, то це сльози льються, да, рікою просто. А, а цей камінець говорить, що буде момент якоїсь туги, печалі. Ну, він не дуже великий, да? Але щось затьмарить ваше щастя. Все одно щастя більше камінець, чим оцей маленький такий. Ну, звісно ж, цей період неможливо, щоб повністю радіти, да, нам, українцям. Нам затьмарюють, нам не дають вільно дихати, радіти життю. Все одно. Дуже, дуже багато моментів, які не дають радіти. Е, так, йдемо далі. Трішки хочеться при, е, приложити увагу до цього камінця, адже це камінь фінансів, фінансовий такий момент, чому він осторонь ліг. У когось є момент накопичення, відкладаєте ви, на що можемо докласти, знову буде трішки гучно.
Трішки гучно і ось так. Так, багатенько випало камінців до цього ще камня, <clears throat> але так тут було потрібно. Відкладаєте. Хтось, і багато хто, до речі, відкладає на якусь мрію, камінь мрій. Да, мрій. А хтось, ну, можливо, навіть на море, я би сказала, поїхати. Теплі тут краї, да, на відпустку, камінь відпустки. <coughs> Вибачте, щось я так трішки прихрипла, чомусь так голос сів. Не був, наче зранку, а це чомусь він прихрип. Ну, буває. Так, на романтику, на стосунки, якось, щоб, або щоб бути коханим, коханою. Адже ж ми вкладаємось, да, і в красу свою. <clears throat> Так, в здоров'я, відпустки. Хвилинку відволіклась, зелений чай, в частності, Саусеп творить дива, да? Голос повернувся. А, ну, дивіться, що хочеться сказати, що фінанси будуть, фінанси, які ви, можливо, навіть відкладали на красу, ну, дівчата, да, на красу, на, ну, хоча чому лише дівчата, хлопці також. А, ось у мене донька поділилась своїм подивом, каже, уявляєш, хлопець, який ходить вона на тренування, також ходить на депіляцію, як і я. Я кажу, чому дивуватись зараз, це вже <laughs> норма, так? Ну, не для всіх, звісно ж, хтось любить бути брутальним з чоловіків і заставляє, ну, такі реалії життя, да, воїни наші самі найпотужніші, самі сильні, вони такі брутальні. Хтось навіть з жінок і не любить таких, знаєте, надто, до, ну не те, що надто доглянутих, а таких, хто саме депіляцію от робить, да, і ще й в таких цікавих місцях. Ну, це якось трішки антиприродно, я би сказала. Ну, це моя думка, а вже <clears throat> як там, можливо, більш молоді зараз, то так вони. Ну і ті, хто намагаються косити під молодих, да? Ну, у кожного це на своєму такому певному рівні, певні такі забаганки. А ми продовжуємо. Іде камінь подорожей. Подорожей Ну, не знаю, мандруєте ви світом чи Україною, але я бачу, що багаж знань у вас, ваш кругозір а, надто розшириться. Навіть ви зможете зробити відкриття, да? Якісь е, таємниці ледь не космосу, зробити відкриття. Можливо, це лише для себе, а можливо, і для людства в цілому. Ось так. До речі, також ми ось цьому камінцю ще не приділили уваги. А він ліг з камнем здоров'я, да, поруч. Так, я би доклала тут. І ще один, той, що прозорий, також ліг по осторонь. Я би до цього камінця, тож приготуйтеся, буде знову трішки шумно. Пару камінців. Ого, ого, так. Ну, знаєте, хтось буде відкривати навіть в собі якісь магічні здібності. І це завдяки подорожам. Які це подорожі будуть? Це також, да, камінь подорожі, але отут камінь такий, немов би більш ліси, гори, знаєте, такі подорожі. А тут, немов би піски, це якісь східні або більш навіть південні області. І а, грошей ви отримаєте чомусь немерено, дуже багато грошей, або і вкладено буде в цю подорож, і отримано навіть якісь диковинки побачите, дізнаєтесь щось нове, якісь контакти будуть незвичні, домовленості. Я би сказала, що і це на довгі роки якісь будуть домовленості у вас, можливо, по бізнесу, можливо, ну, такі контакти. Ну, я не бачу, що це прямо стосунки якісь романтичні чи любовні, а ділові, скоріш за все, контакти. Ось, можливо, це взагалі хтось мене дивиться, хто із політики, да, все це зараз, економіка, щось пов'язано з тим. Економіка, менеджмент, ось буде у вас подорож, да, і яка пов'язана з великими такими крупними фінансами. Не знаю, дивіться під себе вже перегортайте, бо я тут так бачу. Хочеться ще, да, оцей камінь, камінець, щось прозорість. Про що ця прозорість? Давайте подивимось.
Так, прозорість. Щось ви по здоров'ю і по фінансах ви, хтось як обслідування, можливо, проведе. І камінь гематит випав, щось ви кров хтось може досліджувати, да? Аналізи крові здавати. Я не знаю, у кого для чого ви цю кров здаватимете. Можливо, ви а, донор, да? Можливо, ви досліджуєте. Ну, мені більш як аналізи для досліджування, да? Дос-, хтось кров свою, здоров'ям впритул займетесь. Бо щось, можливо, загострення якесь весняне, да? Початок. Це робиться для того, що, можливо, вже ви е, дізналися, що щось таке а, насувається, да? Якась буря. Камінь неспокою, камінь такої грози і такого, як похмуре небо, да? Бачите, це, і це яєчко саме. Тож, щоб не було тієї бурі і грози, треба досліджувати здоров'я своє. І е, як результат камінь, ну, бачу, ну, фактично відчистити, але в когось, е, вибачте, що вже таких прямо деталей е, стосується шлункового тракту, можливо, навіть язвені якісь. Ну, в когось це, можливо, шлунок, а в когось і нирки треба дослідити. Ось цей весь внутрішній орган. В общем, впритул здоров'ям займетесь. Ну, в цілому, в цілому, да, ми е, побачили, що... Давайте так, так як у нас завдання було ще й скарби, ну я тут, тут озвучила, але давайте, і <laughs> знаєте, як цікаво, один камінець залишився. І, ну, це не значить, що лише щось одне ви знайдете. Камінь такої і творчості, натхненності, і потужної. До речі, ваш рід вас дуже захищає, да? Камінь роду, роду, роду по крові, ті, хто вас захищає. Ось такі на сьогодні в нас були а, моменти. А, якісь поради, да, почули ви, які скарби йдуть, це більш такі, знаєте, ну і фінанси в когось, якщо ви вважаєте скарбами саме фінанси, то тут камінь дуже потужний такий по фінансам, особливо ті, хто не сидять на місці, а подорожують, то тим буде фортить прямо таки у фінансах. Ось. Ну і, звісно ж, і кохання також це великий скарб. Тим більше, що це вас буде і структурувати, да? Можливо, ви почнете там за собою більш доглядати в плані здоров'я, фізичного такого розвитку. Це все, все такі скарби.
А, ось, ну, так от камінь, не, не побачила навіть, що це камінь як і радості, так від щасливого кохання, камінь радості е, дітонародження, да, в когось народиться дитинка. Ну, ось такі скарби у нас йдуть в ваше життя. Пишіть, коментуйте, наскільки якісь е, моменти відігрались з вашого життя, чи точно там щось вдалося побачити, ситуацію, момент який-то, можливо. Звісно ж, весь, все передбачення не може бути саме про вас, от все, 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 бо дивляться не одна людина. До речі, ви побачили цей камінець, бо я його не побачила. Це ж також камінь роду, і він стоїть осторонь. Знаєте, що я хочу сказати? Можливо, якийсь родич, який вже а, або пішов, або який-то покинутий і забутий. Це або про те, що треба відвідати могилку родича, або хтось самотній і треба цю людину провідати, не забувати. Ось так от одиноко людині. Тож подумайте, хто це може бути у вас. Ну, знову ж таки, можливо, не у всіх, а у когось з вас, да, така ситуація. Тож, ловіть підказки від мене, Всесвіту і мінералів цих чарівних. У кожного камінця є душа, адже це енергетичні згустки також і на каменях є. От, вони працюють. Ви можете також заказати в мене, написавши на Viber або Telegram, так як ви от заказуєте індивідуальні розклади, передбачення, діагностику вашу. Так от на Viber, Telegram пишіть, щоб замовити талісман. Талісмани на удачу, на фінанси, кар'єру, на кохання, да? І налагодження стосунків. Ну, звісно ж, захисні амулети, талісмани. От. Ну, так от, пишіть, замовляйте. От. І до скорих нових зустрічей на каналі Елеонора Таро два. Пока-пока.